Ми отримали новий повноприводний автомобіль е, марки Citroën е, завдяки е, фонду першої леді України Олени Зеленської, а також Міністерству охорони здоров'я та платформі United двадцять чотири. Е, Харківська область отримала десять таких автомобілів, і саме один із них приїхав е, до Лозівського відділення. Він буде працювати в е, селищі Краснопавлівка, Е, там базується у нас бригада, пункт постійного базування, буде обслуговувати населення е, цього селища, а також е, селищ, які знаходяться е, в території обслуговування. Е, Гарна прохідність в автомобіля, там більшість доріг е, сільські, е, м, ґрунтові, тому я думаю, він там буде е, вс- е, якнайкраще підходить для роботи саме в тій місцевості. Е, Обладнаний, як і всі автомобілі, е, найновішим е, обладнанням, яке може знадобитися нам у роботі. Ну, все є для роботи бригади, для того, щоб надавати якісну, екстрену, невідкладну медичну допомогу тим, е, хто цього потребує.